Ой, там у темному гаї стелиться долом туман, десь там гуля з дівчиною, в темному гаї козак. Вони гуляли, гуляли, до їх циганка прийшла, дай но, дівчино, ручейку, правду скажу тобі я. Дай но, дівчино, ручейку, правду скажу тобі я. А я ручейки не даю, милий кохає мене, вийде циганко із гаю, я ненавижу тебе. Вийде циганко із гаю, я ненавижу тебе. Циганка з гаю не вийшла, правду сказала мені, милий мене покидає, більш не повернеться ні. Милий мене покидає, більш не повернеться ні. Ой, там у темному гаю стелиться долом туман, більш не гуляй дівчиною, в темному гаї козак. Більш не гуляй дівчиною, в темному гаї козак.